Всім привіт! Давайте разом з вами пошиємо ось таку гарну курочку на сідальці із яєчками та гніздечком. Так, для нашої курочки на сідальці нам потрібно, значить, викрійка на саму курочку, так, потім тканина на тіло курочки. Я зроблю таку в горошок. От. Потім фетр на сережечки, на клювик і на... Е, забула, як називається. Також на сердечко на тілі курочки. Я ось отакий рожевий в горошок фетр використаю. Потім нам потрібні палочки, бічовка, потім типу соломки на гніздечко щось. Можна брати бежеву, взагалі в ідеалі було б. Яєчки два. Ну і отакі от квіточки там і листочки. Отже, з чого ми починаємо? Беремо тканину, складуємо вдвоє. Так, зараз ми оце все заломимо отак, щоб воно нам не мішало. Так, нам потрібна сама голівка, тільце. Так. Прикладуємо, обводимо нашу викрійку і отут відмічаємо, де ми будемо вшивати наші оці всі справи. Тепер ми одразу виріжемо сердечко на тільце, щоб було одразу готове. Сердечко. Так, зробимо викрійки на, на оці наші, на, на клювик, на... Боже, я забула, як оце називається на голові. Ой, так. Малює. Можна викроювати по цьому, а можна намалювати. Так, раз. Все. І зараз ми його прикріпимо булавочками і будемо вшивати. Так, щоб було зручніше, обріжемо по цьому, по кругу, лишимо один сантиметр, щоб нам було, щоб ми бачили реально, куди нам потрібно вставляти.
Так. Оце у нас ось сюди сережечка піде. Значить, ми сережечку вставляємо сюди і отак. Ну. Ось якраз в оце, в оцей проєм, де ми відмічали. Так, ось це сережечка. Так, зараз ми її прикріпимо. Не ці булавки, оці поменше візьму. Так, сережечку прикріпили. Тепер нам потрібно клювик прикріпити. Так, значить, теж всерединку ми його, звісно, кладемо. Так, і обшиваємо повністю по кругу, тільки знизу отут лишаємо проєм для того, щоб нам набити і вивернути. Так, все я построчила, витягуємо булавочки, так, от, ставимо їх на місце і вирізаємо нашу курочку. Так, тепер вивертаємо. Тепер набиваємо холофайбером. Так, тепер беремо і зашиваємо. Ось курочку я набила все. І зашиваємо тут дирочку нашу. Так, тепер нам потрібно, ми будемо зараз робити гніздечки, так, от. І я думаю, що спочатку ми пришиємо сюди нашу курочку, можна приклеїти, а можна і пришити. Тому зараз ми її спочатку приробимо, щоб нам було зручніше далі робити, потім вже будемо дороблювати. Значить, ну так просто по цьому шву, отут закріпили, це в нас все рівно все буде прикриватися. І отак от пришиваємо до нашої палочки. Шукаємо місце, місце, в якому ми будемо пришивати. І отак от. Так буде надійніше. Треба сердечко нам до курочки приробити, так? Чи приклеюємо сердечко. Так. Потрібно глазик курочці. Якщо у вас є отакі, як у мене, штучні очки, так, то можна такі. Якщо ні, то просто можна чорним маркером по тканині намалювати.
Так, далі. Тепер ми беремо нашу бічовку, от, і прив'язуємо, значить, намотуємо тут. Це ми все потім чимось, може, прикриємо, побачимо. Значить, отут намотали, зав'язали. Оп, зав'язали, так? Тепер це буде нижня паличка. А зверху оцю поменше ми приробимо. Типу, отак вона буде на, на драбинці сидіти. Значить, наматуємо тут, а? Так. От. І отак зверху. Зараз лишаємо таку, ще наматуємо, лишаємо таку кусок такий, щоб нам було. Так, отут я приклею, щоб воно не відпадало у нас, щоб трималось гарно. Так. Тут можна буде квіточку потім. Потім отут лишаємо такий кусок, за який ми будемо вішати нашу е, е, курочку. Тут знову отак наматуємо і приклеюємо, щоб воно трималось. Так. І потім вимірюємо одинакову довжину до цієї сторони, донизу, щоб воно у нас ж не, <laughs> це, не крутилося, поняли? Ну, не, не було так, що криво висить. Тобто нам потрібно, значить, отут виміряємо, скільки з тієї сторони у нас між паличками відстань нашої мотузочки двадцять п'ять сантиметрів. Отже, тут нам теж потрібно зробити так, двадцять п'ять сантиметрів. Ось відмічаємо двадцять п'ять сантиметрів. І вже тоді, зараз оце ми кусок відрізаємо. І тут вже тоді намотуємо так і зав'язуємо. Ми беремо нашу нарізну соломку, так, складуємо її отак, типу, як в бантик. Отут того чимось посередині ми закріпляємо. А чим ми можемо просто закріпити мотузкою, цією ж бічовкою. Посередині отут зав'язали.
Так. І зараз будемо кріпити сюди ці кінці обрізали, щоб вони нам не заважали. Так, і клеїмо ось сюди. Значить, намащуємо клей, якщо висох у вас. Так. Ось і тут, ось по паличці. І клеїмо сюди наше гніздечко. Приклеюємо наше гніздечко. Так, і сюди в гніздечко ми клеїмо два яєчка. Так, тепер нам потрібно, я думаю, що оці його ми отут можемо пустити по цій по мотузочці. Точніше буде все-таки підвісити. Робити це все у підвішеному вигляді. З цієї сторони зараз я теж зав'яжу. В общем, дивіться, отак я зараз підвішу, просто незручно в такому вигляді, ну, так робити. І пускаю по цьому, по поруч біля бічовки, і потім ось сюди на ці, на наш, от сюди на вузлики я клею по квіточці. І отака у нас з вами вийшла гарна курочка.